Сидить на лавочці знесилена бабуся. Тремтячим голосом наспівує пісень. Одні прийдуть, а інші озирнуться, хтось копійок старенький принесе. Та не потрібні цій бабусі гроші, бо є багатшою вона за нас усіх. Не того жде вона від перехожих. Всі позабули вже її пісні. Колись давно усі кричали «Слава!», були готові на руках носити. А зараз, споглядаючи лукаво, ніхто не хоче навіть зупинитись. Рясніє зморшками бабусине чоло. І сльози котяться, немов би горошини. Нікому не потрібно, вже давно сидить одна, неначе сиротина. Були часи, що кожен її знав, пишноволосу, молоду красуню. Весь світ її любив і шанував. Тепер сама заплакана бабуся, а плаче гірко тільки через нас, бо ми усі живемо чомусь без неї. Можливо, ще повернеться той час, коли любили серцем і душею. Прибігла до бабусі дитинча, за руку охопила і питає: «А як зовуть тебе, бабусенько моя? Чому тебе всі люди оминають?» Мене, дитино, правдою зовуть. А люди вже давно мене забули. А як вони без тебе проживуть? Не бійся, доню. Якось воно буде. Посміхнулася бабуся, встала та й пішла. Так поволі, знесиленим кроком. Ми заплачемо усі, будуть зайві слова, коли зникне вона ненароком.